Показую, як наші київляні проводять досуг. Ось подивіться. А вон там, що бачите, засунули і заховали там пляшечки. І це ще не все. Це я тільки під одною деревиною. Люди, а у вас совість трошки є? Ви тут бухаєте, празднуєте, вам дуже весело. А природа від цього страдає. Бо дивіться, стільки пляшок тут валяється, гляньте. Всі свої сранки залишають, щоб за них хто тут прибирав. Бобри? Свині. Гарно хтось повідпочивав у нас в Києві. Навіть не знаю, як цих людей назвати, які є варіанти. Оце так Київ гарно порозважався. Несу до найближчого смітника. Так далеко, аж за 50 метрів. Невже це так не можна пройти? Це ж не якісь інваліди тут розважалися. Ну, подивіться, яка гарна кучка. От так от. Ось не так далеко. Дивіться, смітник. Це не можна було це однести сюди. Бо інваліди умственні. Все, місію виконано. Тепер можна полюбуватися на чарівне озеро.